Я ще раз нагадаю, що не час святкувати, потрібно, щоб винні були покарані. Зокрема, такий працівник прокуратури, як пан Рибка, який ходив і розповідав, що у нас все добре, все законно, що електричний струм, бо загроза застосування електричного струму до людини, яку звинувачують, все нормально. Давайте передамо й привіт Рибки також. Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Зараз зробимо невеличку паузу, почекаємо ще новини, потім ще будемо оголошувати.